Перша_допомога_собаці при отруєнні. Неможливо передбачити і попередити всі нещасні випадки, які очікують на домашніх улюбленців. Навіть найуважніші власники тварин стикаються з різними проблемами, пов'язаними зі здоров'ям чотирилапих друзів. Важливо не тільки подбати про безпеку домашньої тварини, а й ознайомитися з основним наданням першої допомоги в різних ситуаціях, в даному випадку при отруєнні собаки, коли від правильних дій надання першої допомоги залежить здоров'я і життя тварини. Як собака може отруїтися? Поїдання сміття, зіпсованих харчових відходів на вулиці, годування неякісним зіпсованим кормом, поїдання підкинутих отруєних шматочків їжі на місці вигулу собак або на території приватних домоволодінь сторонніми недоброзичливими людьми, випадкове потрапляння в організм собаки отрути, що використовується для отруєння гризунів або комах. Симптоми отруєння у собаки проявляються залежно від типу отруєння. Отруєння внаслідок попадання отрути всередину, отруєння внаслідок зовнішнього впливу отрути, отруєння через дихальні шляхи, особливі види отрути, отруєння медикаментами. Деякі типи отруєнь стають помітними через 1-3 доби після доконаного факту, тоді як ефективність наданої допомоги може бути досягнута тільки в перші кілька годин і навіть хвилин. Які бувають симптоми отруєння у собак? Пронос, блювота, слабкість, тремтіння, нерівне часте поверхневе дихання, задишка, рясна слинотеча, рухове занепокоєння, тварина постійно переходить з місця на місце, сонливість, судоми, чутливість при дотику. Як запобігти отруєнню собаки в домашніх умовах? Треба прибрати з доступних для тварини місць ліки, отруйні рослини, хімічні та побутові засоби, отрути та інші речовини, які можуть зацікавити собаку в якості об'єкта для дослідження або ігор. Обробляючи помешкання від гризунів, комах і паразитів, тварину на деякий час бажано розмістити для проживання в іншому місці або не допускати в приміщення, що обробляється, поки частки отрути повністю не будуть видалені. Як убезпечити собаку від отруєння на вулиці під час прогулянок? Одним із найважливіших моментів дресирування ще в цуценячому віці є відучення собаки від підбирання будь-якої їжі на вулиці. Другий етап навчання тварини – заборона брати будь-які ласощі з рук знайомих та незнайомих людей. Собака може взяти їжу тільки з рук господаря.
Собаки досить часто пробують на смак мітки, залишені родичами на рослинах, що також варто припиняти, щоб уникнути попадання в організм отрути, яку може розкидати або розлити на рослини недоброзичливець. Після кожної прогулянки лапи тварини треба ретельно вимити і витерти, а шерсть бажано протерти чистою, злегка вологою ганчіркою, починаючи з мордочки. Загрозу для життя тварини частіше становить саме вуличне отруєння, симптоми якого проявляються через деякий час після прогулянки, коли власник не бачив явних ознак і отруєних речовин, як, наприклад, в домашніх умовах, відкриті банки з ліками, розтерзані пакети з отруйними речовинами або розлиті побутові засоби. Ідентифікувати отруту, що потрапила в організм тварини після прогулянки, без спеціальних лабораторних аналізів та обстеження майже неможливо. Загальні рекомендації надання першої допомоги собакам при отруєннях. Треба вивести з організму отруту, яка не встигла всмоктатися у кровотік. Для цього викликається блювота і промивається шлунок. При цьому слід бути пильними, адже не при всіх типах отруєння можливі такі дії. Готується слабкий розчин марганцівки, злегка рожевого кольору, і вливається з допомогою шприца без голки або спринцівки в пащу собаки. Можна також використовувати розчин харчової кухонної солі, чайна ложка на пів літра теплої води, заливаючи її за щоку. Найпростіший спосіб викликати блювоту – напоїти тварину великою кількістю води. Для досягнення найкращого результату собаці роблять глибоку очисну клізму з теплою водою. Іноді радять приготувати підсолену воду з розрахунку чайна ложка на склянку води, температура якої має складати від 26 до 30 градусів. Для ефективного промивання в клізму додають полісорб. Потім собаці дають активоване вугілля, яке попередньо подрібнюють і розводять водою до кашкоподібного стану. Кількість таблеток залежить від ваги тварини. Увага! Молочні продукти давати собаці не можна, тому що отрута, взаємодіючи з молоком, може почати швидше всмоктуватися всередині шлунка. Якщо тварина сильно ослабла, температура тіла знизилася, її треба укутати теплою ковдрою. Надавши чотирилапому другові першу допомогу, треба відразу ж відвести його до ветеринара. Важливо згадати і проаналізувати все, що передувало випадку отруєння, щоб полегшити ветеринарному лікареві завдання з порятунку життя домашньої тварини, правильно і вчасно встановити діагноз. Як надати допомогу собаці при різних типах отруєння? Що робити, якщо отрута потрапила на тіло тварини? Є речовини, які є причиною хімічного роздратування і опіку шкіри, машинне мастило, фарба, розчинник, а також багато інших хімічних речовин. Таким чином, тварина, вилизуючи з шерсті хімічні речовини, може отруїтися.
Симптоми: судоми, блювота, млявість, зупинка дихання, втрата свідомості. Рекомендації. Спочатку треба якомога швидше зупинити отруту, що не всмокталася, викликати блювотний рефлекс, промити марганцівкою шлунок, дати собаці активоване вугілля або полісорб. Якщо улюбленець вимазався однією з подібних речовин, то чистити його механічним способом або використовуючи миючі побутові засоби не рекомендується. В цьому разі потрібно за допомогою рослинної олії протерти забруднену пляму і промити водою з милом до повного видалення забруднення. Отруєння організму через дихальні шляхи, наприклад, при вдиханні газів, диму та інших речовин. Улюбленець може отруїтися в гаражі вихлопними газами або в приміщенні, де ведуться малярні роботи, парами розчинників. Симптоми: задишка, судоми, блювота, прискорений пульс, втрата свідомості. Рекомендації. У разі отруєння собаку треба винести на свіже повітря. Якщо надітий нашийник, навіть противоблошиний, то зняти його. Доставити улюбленця до ветеринара. Що робити при отруєнні собаки кислотою або лугом? Симптоми: судоми, слинотеча, млявість, звуження зіниць, блювота, зупинка дихання. Рекомендації. Якщо улюбленець проковтнув лук або кислоту, то блювання викликати не можна, а потрібно його негайно доставити до ветеринара. Долікарська допомога. Лук можна нейтралізувати яєчним білком, невеликою кількістю оцту або цитрусовим фруктовим соком, а кислоту яєчним білком, питною содою або оливковою олією. Що робити, якщо собака отруївся особливою отрутою? Інсектицидні засоби, противоблошний шампунь, нашийник. Перша допомога. Викликати блювоту, дати активоване вугілля або полісорб, терміново відвести собаку до ветеринара. Миш'як. Негайно доставити тварину до ветеринарної клініки. Зазвичай смерть настає протягом перших 4 годин. Очисний засіб для чистки унітазів, раковин тощо. Не треба викликати блювоту. Дати собаці 1-3 ложки рослинної олії, промити уражені ділянки шкіри дитячим милом, терміново відвести собаку до ветеринара. Що робити при медикаментозному отруєнні? Багато медичних препаратів, призначених для людей, становлять серйозну загрозу здоров'ю і життю домашніх тварин. Застосування лікарських препаратів можливо тільки за призначенням ветеринарного лікаря. Нерідкі випадки отруєння собак аспірином, розчинним, симптоми якого – депресія, втрата апетиту, блювота, порушення координації рухів. Перша допомога при даному виді отруєння – викликати блювоту, використовуючи соду, яка нейтралізує ацетилсаліцилову кислоту.
Снодійні засоби, а також заспокійливі ліки можуть призвести до тахікардії, серцевої аритмії, глибокого сну аж до коми. Перша допомога – це викликати блювоту і негайно відвести собаку до ветеринара. На перший погляд корисні в усіх відношеннях вітаміни при надлишку, що призводить до гіпервітамінозу, можуть викликати отруєння. Тому найкраще застосовувати вітаміни і мінерали за рекомендацією ветеринарного лікаря. Любі друзі, чи була корисною для вас дана інформація? Обов'язково надсилайте свої відгуки в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.